Печери Борра – одне з найбільш захоплюючих природних чудес Індії. Це унікальне місце з багатою історією та вражаючими геологічними формаціями. Печери Борра розташовані в штаті Андхра-Прадеш, приблизно 90 кілометрів від Вішакхапатнаму, великого міста на східному узбережжі Індії. Це місце легкодоступне як для місцевих, так і для міжнародних туристів завдяки розвиненій транспортній інфраструктурі. Печери були відкриті 1807 року Вільямом Кінгом, британським геологом. А згідно з місцевими легендами, печери були знайдені одним із місцевих пастухів, який шукав свою корову. Саме такий романтичний початок надає особливого колориту історії печер. Глибина печер сягає 80 метрів, а вік становить приблизно 150 мільйонів років. Ці карстові печери є результатом ерозії м'яких вапняних порід під впливом підземних вод, що призвело до створення вражаючих сталактитів і сталагмітів. Сталактити – це вапняні відкладення, які утворені на стелі печери та ростуть вниз. Сталагміти ростуть із підлоги печери вгору, зустрічаючись іноді зі сталактитами і формуючи стовпи. Ці природні скульптури створюють неповторний підземний ландшафт. Унікальні форми та розміри цих утворень роблять печери Борра одним із найцікавіших об'єктів для геологів та спелеологів. Крім природної краси, печери мають велике культурне значення для місцевого населення. Вони пов'язані з багатьма міфами та легендами, які передаються із покоління в покоління і відіграють важливу роль у культурній ідентифікації регіону. Печери Борра є одним із найяскравіших природних пам'яток Індії, що приваблює своєю унікальною красою та загадковою атмосферою. Це місце є нагадуванням про те, як важливо зберігати природу та передавати її наступним поколінням у первозданному вигляді.